Мабуть, це найбільш емоційна пресконференція Олександра Усика. Розділіть емоції разом із нашим знаменитим боксером. Спершу перед журналістами з'явився Олександр Красюк, промоутер бійця. Що казати, коли ви всі і так все знаєте? Жахлива війна, яка зараз триває на нашій землі, і люди страждають. Багато людей зараз страждає в нашій країні. Усик – це ікона для нового покоління, для поточного покоління. Він справжній приклад для дітей. Багато людей думають, що він один із найбільш визнаних персон у всьому спорті, і не тільки в спорті в Україні. Мабуть, один із найбільш поважних спортсменів, і це заслужено, тому що його досягнення в спорті – це щось особливе. Він досягнув усього, чого тільки можна. Послухайте, він був чемпіоном Європи серед аматорів. Але ні, давайте повернемося ще раніше. Він став чемпіоном України серед аматорів, а потім став чемпіоном Європи, згодом чемпіоном світу, а потім і олімпійським чемпіоном. Потім він перейшов у профі і всього за десять поєдинків став чемпіоном світу серед професіоналів у важкій вазі за версією дабл ю бі о. Усього за кілька поєдинків він об'єднав пояси, а потім і став абсолютом у крузервейті. Для нормальних атлетів це якраз час, аби зупинитися, але не для Усика. Тож він почав свій шлях у хевівейті. Перший бій, другий бій. Ніхто в нього не вірив. А потім потрібно було виходити на Ентоні Джошуа. Шанси маленькі. Всі дивилися на цього великого, потужного бійця і на того маленького хлопця. Але він побив Ентоні Джошуа, а потім побив ще раз у реванші. Тож це не є якоюсь несподіванкою. Що далі? А далі абсолют. Ось що. І це зайняло майже три роки, аби це відбулося. Кожен ставить питання, чому це так складно, звести всі речі докупи, але головне, що зараз це зроблено. І це не була проста робота. Він всього досягнув. Цей хлопець досягнув того результату, який ніхто раніше ніколи не зміг досягти. Перед словами новоспеченого абсолюта хевівейту нагадую, що поставити на прийдешні поєдинки можна на сайті Favbet за посиланням у закріпленому коментарі. За нашим лінком буде ще й бонус для новачків. Робіть свої прогнози на Favbet, але пам'ятайте, це лише розвага, а не заробіток. Також Красюк повідомив, що лікар наполягає, аби Олександр відправився до лікарні. Є підозра на перелом щелепи, однак спершу боксер має виконати медійні зобов'язання, а потім на огляд. Щодо рішення суддів, я вірив, я вірив, що я виграв. Я показав хороший бокс, тож я не засмучуюсь через роздільне рішення. Я не думаю про те, був там нокдаун чи нокаут у дев'ятому раунді, тому що ми маємо переможця.
Гаразд, можливо, але я не думаю про це, адже ми маємо перемогу. От і все. Нема проблем, адже дванадцять раундів – це велика драма, чи не так? Щодо можливого реваншу з Тайсоном Ф'юрі, я не думаю про бокс прямо зараз, тому що мій початок був у вересні. Отож рахуємо. Вересень, жовтень, листопад, грудень, січень, лютий, березень, квітень. Це скільки місяців я працював. Я пропустив Новий рік, день народження мого сина, день народження мого другого сина. І я пропустив народження моєї донечки. Я пропустив усі сімейні свята. Я весь час тренувався і тренувався. Я був сфокусований тільки на цьому поєдинку. Тож зараз я щасливий. Я хочу повернутися назад додому, піти до моєї церкви, помолитися, сказати дякую Ісусу Христу, тому що для мене, для моєї країни це велика можливість. Це великий виклик. Я вдячний тим, хто молиться за мене, тому що таких людей багато. Дякую. Я дуже довго мовчав. Я вдячний моїй команді, Усик Тім. Дякую вам, я вас люблю. Юрій, мій тренер, фантастична людина. Юрій, не засмучуйся, ми перемогли. Ми зробили це. Сергію, брате, всі знають, як я тебе люблю. Раз, ти просто магічний. Але ви обидва душніли. Оці всі дев'ять місяців. Роби то, роби то. Біжи, тренуйся, боксуй, повторюй, спи, їжі, бла-бла-бла. Послухайте, я ж не дитина. Ану помовчіть. А що ви мені казали? Я кажу, окей, окей, окей. І я йшов собі спати до своєї кімнати. Я лягав і такий, типу, о, у своїй кімнаті я можу говорити, що захочу. Я люблю мою команду. Я вас люблю. Ми зробили це разом. Напередодні бою ти казав, що твій батько приходив до тебе і посміхався. Чи приходив він цього разу? Ні. Адже останнього разу, коли батько приходив до мене, це був мій сон. Я сумую за батьком. Я казав батьку, слухай, ти живеш там, я живу тут, будь ласка, не приходь до мене. Я тебе люблю. Мені важко, коли батько приходить до мене, тому що я пам'ятаю його все своє життя. Я знаю, що він тут. Можливо, прямо зараз десь посеред вас.
I feel. I feel.
I feel. Я сказав, е, я писав е, вдячність Богу. Я дякую тобі, що я тут. Я дякую, що ти даєш мені можливість. Я знаю, що ти мене ведеш тим шляхом, який вигідний для тебе. Якщо я заслуговую на це, будь ласка, подаруй мені цю перемогу. Не меня, э, не я главный в этом, ты главный. И все это для тебя и ради тебя.
Аби освіжити враження, подивіться наш огляд історичного бою. Як Сашкові вдалося переломити хід поєдинку? Дивіться за підказкою на каналі Тайк Майсон.